Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені брати і сестри, сьогодні Свята Церква святкує пам'ять великого угодника Божого, святителя Ніколая Чудотворця, але святкує його пам'ять перенесення мощей, яке сталося після 700 років після його блаженної кончини. Тому що, казалось би, святитель Ніколай представився, йому був побудований храм, Константин Великий зробив гробницю для його мощей, які були повні благовонних мір. І 700 років люди прибігали туди, у міри, до святителя Ніколая. Але 700 років пройшло, і греки грецьку землю постигли нападіння турків. Турки вбивали людей, вбивали чоловіків, жінок, дітей, забирали у рабство і знищували святині, які були на грецькій землі. І вони говорили, що ми і знищимо мощі святителя Ніколая. І в 792 році грецький імператор напали коло міста Мір, на друге місто, і прийшли у храм святителя Ніколая, але не знайшли гробницю святителя Ніколая, вскрили другу раку. І <clears throat> на морі зігралася буря, і кораблі всі, які приплили турків, були знищені. І турки бігли від тої землі, але ще пройшло вже 1087 рік, казалось би, нападки продовжувалися, і греки, які жили в Італії, рішили, що треба зберегти мощі святителя Ніколая, і вони зговорилися, і баряни, і венеціанці, рішили разом, що поїдуть, і кому вдасться першим, то ті по дорозі заберуть мощі святителя. Вони їхали як купці, загрузившись зерном, каже, щоб ніхто нічого не запідозрив, вони торгували, продали все, що мали, і прибули в Мірлікії. Послали спочатку двох чоловіків, ті пішли, розузнали, що в місті тихо, що в храмі тільки чотири монаха, які охороняли <clears throat> святиню. І прийшли на корабль, сказали, і 47 чоловік зібралися і, вооружившись, пішли в храм. <clears throat> Монахи, нічого не підозріваючи, як любих паломників, прийняли їх, помастили миром від святих мощей, але пізніше їм розкривають, предлагаючи монахам 300 золотих монет, щоб вивезти мощі святителя Ніколая. Монахи відказуються від цього робити. Але всі, як вони відказалися, <clears throat> то баряни беруть, вони першими прибули на Мирлікійську землю, зв'язують монахів, ставлять охорону при храмі, розбивають раку святих мощей. Два священника, Лупа і Драго, відслужили літію на мощах святителя. Це, але рака, коли вскрили, її, була повна благовонного мира, і не було як взяти, в що положити мощі святителя. Тоді <clears throat> священник знімає з себе свої ризи, і в ті ризи ложать мощі святителя Ніколая, і так переносять їх на корабль. Коли монахи вже звільнилися і пішли, сказали в місто, попередили, що сталася така подія. Коли люди зібралися вже на берегу, було пізно. Корабль відплив від Мір і поплив вже в сторону Італії. І 8 числа корабль прибув <clears throat> має в Італію, в місто Бари, а 9-го мощі були перенесені у храм святого Стефана, а пізніше через рік були вже побудований храм святителя Николая, де з торжеством були перенесені туди його святі мощі, де вони знаходяться і до сьогоднішнього дня. Каже, цю подію, казалось би, збереження мощей церква празднує, чествує іменно цей день, хоча греки рахують, що це воровство. Тому що, якби не було, каже, мощі були вкрадені, і грецька церква не святкує цього праздника, але весь православний світ, який почитає святителя Ніколая, приносить до нього святі молитви і каже, і в цей день, каже, тому що по волі Божій, каже, мощі були сохранені, вони до сьогоднішнього дня, хто має бажання, може прибігнути до них саме і приклонитися до святих мощей, отримати благодатну допомогу. Але ми знаємо, що святитель Ніколай не тільки, каже, тими чудесами, які просіяв за своє життя, тому що, як співає кондак його життя, що Христово преподобне Євангеліє ісполнив. Не тільки, каже, прочитав Євангеліє, а повністю виконав. І святитель <clears throat> отримав від Бога велику благодать. І він не тільки, каже, ми його почитаємо як Божого угодника, який, каже, вознісся вже на небесах і знаходиться там, але він тут з нами на землі. Він прибуває, тому що, крім того життя, яке описано, яке ми всі знаємо з вами, є великі книжки, де написано чудеса святителя Ніколая, які він створює зараз, живучи на землі, каже, допомагаючи православному люду. Декілька я розкажу <clears throat> подій. Це одного разу, ми знаємо всі наше, це в Києві ікона Ніколая Мокрого в Святій Софії Київській. Це було ще у <clears throat> часи Русі, коли сім'я одна благочестива з молитви поверталася з Вишгорода у місто Київ, коли плили на лодці, І була ніч, жінка задрімала, і на руках в неї була дитина. І вона опускає дитину, і дитина падає в морську пучину, не морську, а вони по Дніпру плили, у водну пучину Дніпра. І, казалось, за нею пригнули, але не могли знайти, тому що дитина пішла на дно. І вони, бачачи, що нічого не можуть зробити, прибігли молитвами до святителя Ніколая. І на другий день дитину знайшли в храмі, коло ікони була мокра ікона, лежав мокрий младенець коло ікони святителя, саме, який лишився живий і невреждений саме, і та ікона до сих пор називається ікона Ніколая Мокрого. Саме тому, що іменно це чудо він сотворив, це в нас в Києві, кажу, це була ця подія, але це була подія ще 11 століття, яка записана, яка передавалася, ікона чудотворна. <clears throat> Є список, тому що оригінал знаходиться в Америці, вивезений Українською православною церквою, українською общиною, яка вивезла її з Києва перед війною, вона знаходиться там. А тут є список іменно цієї у Києві ікони. Так само ми знаємо подію, яка сталася, це вже ближче наші часи, 956 рік у Куйбишеві, коли був Різдвяний піст, одна жінка православна мала дочку, а дочка в піст хотіла веселитися. А мати, ходивши до церкви, просила і дочку, що не роби цього, тому що каже, великий піст. І коли мати пішла на молитву в храм, дочка пригласила друзів, <clears throat> подруг, друзів, каже, і коли вони танцювали, їй не було пари, каже, а її избранник Ніколай не прийшов в той день. І вона для того, щоб лишитися самі, зняла з іконостаса ікону святителя Ніколая і вирішила з нею потанцювати, сказавши, каже, якщо нема мого Ніколая, я буду танцювати зі святителем. Коли її подруги сказали, що це гріх, що не роби цього, вона сказала, якщо Бог є, то хай накаже мене. І тільки вона промовила ці слова і зробила круг з іконою святителя, як завмерла, стала, каже, кам'яною, не могла поворухнутися, ікона трималася в руках. І знали це всі, тому що приходили і лікарі, які навіть не могли голки вставити в її тіло. Вона була, серце билось, вона була живою, але не могла навіть поворухнутися. Її стояння продовжилося 128 днів. В той час, коли <clears throat> атеїстичних часів, коли комуністи старалися скрити всю цю подію, але спочатку в перші дні люди йшли подивитися на це чудо, яке сталося саме, тому що приходили і священники, приходили всі, каже, саме, і ікону з рук неї взяв старець Спірідон, і прикликали її до покаяння. І от так ця подія була 120 днів, 128 днів вона стояла, і її прикликали, що вона буде стояти так до Пасхи. І перед Пасхою, каже, як всі, всі передають, прийшов смиренний старець, який прийшов до неї, який прийняв її покаяння, який, каже, облічив її в її гріхах, і вона <clears throat> і зняв з неї це наказання, яке було їй дано. Каже, і всі зрозуміли, тому що, побачивши на іконі, каже, що приходив сам святитель Ніколай, який же, каже, прийняв її покаяння, і по преданню кажуть, що вона на третій день Пасхи представилася до Господа саме, а другий каже, що ще і жила в життю, тому що там не описуються події як. Є різні твердження, але ми знаємо, що опять же святитель Ніколай тут, каже, і з нами знаходиться на землі. Так само є подія, як православний <clears throat> народ, коли були гоніння, була <clears throat> сім'я одна заточена в Сибірі, жили в землянці такій саме, і зимою прийшов мороз, і снігопад вітром так задуло, що, казалось би, вийти з дверей не можна було, а ближайше селення було за 100 кілометрів. Кінчалися припаси, а буря не завершалася. І в людей була старенька іконка святителя Ніколая маленька, і коли чоловік <clears throat> вже, казалось би, вже від холоду і голоду вже наступав такий сон, він душевно, каже, попросив святителя Ніколая, каже, прибігнути до його молитв, щоб, каже, спасти, тому що, каже, іншої допомоги в нас немає. І, казалось би, після пронесеної молитви він якби трошки заснув і почув стук в двері. Коли він відкриває двері, на порозі в землянку стояла корзина, яка була повна хлібів, які ще парували, теплі саме були, і сліди, які пішли від землянки в другу сторону. Каже, коли чоловік взяв ці хліби, він зрозумів, каже, що тому що, каже, тут в їхній місцевості ніхто не пік, ніхто не міг доставити, і навіть та з землі, ті передачі, які їм привозили, каже, по дорозі в той час приїхати не можна. І вони зрозуміли, подякували молитовно святителю Ніколаю, який не лишив їх від голодної смерті. Так само є ще одна подія, як люди збиралися в дорогу, взяли, мати дочці каже, що взяти ікону святителя Ніколая, дочка взяла ікону Богородиці, але мати настойчиво сказала, хоч, тому що, каже, в іконі святителя Ніколая кіот був зо склом, вони боялися, дочка боялася розбити, але мати настояла, замотала в хусточку, принесла перед тим, перед дорогою молитву святителю Ніколаю.
І коли виїхали в дорозі, їхали, каже, як сталася подія, дві великих машини на швидкості вдаряються одна в другу, а вони їдуть ззаду. І, каже, ці машини почали осколки, це все летіти по сторонам. І, казалось би, тільки, каже, вже ніякої молитви, тільки Господи помилуй, і молитва святителю Ніколаю, яка була прочитана напередодні. Вони взивали до нього, як машина сама, казалось би, почала рухатись вправо, вліво. Навіть шофер, коли зупинився, сказав, каже, що рулем керував не я. Тому що, каже, машина проїхала 200 метрів, зупинилася, коли стали, подивилися назаді ту трощу, яка була, а вийшли, глянули на свою машину, де не було ні одної царапини. Де люди лишилися повністю захищені молитвою святителя Ніколая. Тому і ми з вами, каже, нас святитель, каже, церква призиває на молитву, на молитву, тому що всі святі угодники чекають наших молитв. Тому що якщо в нас вдома всіх є, тому що немає, наверно, такого дому, де немає ікони святителя Ніколая, але вона не повинна просто висіти, тому що святитель не прийде на допомогу, якщо ми не покличемо, якщо не воззовемо всім серцем до нього. Тому що він чекає, чекає наших молитв, каже, і завжди готовий, тому що помолитися – це віддати частинку своєї душі за ближнього. А ми, церква земна, церква небесна, об'єднані разом. І святитель з нами тут, каже, він готовий не тільки частинку душі, а все серце віддати нам, але щоб ми йшли тою дорогою, тому що ми знаємо, що він всю свою душу віддавав за всіх, хто жив коло нього, кому треба було допомога, саме він все своє життя трудився раді народа Божого, щоб в ньому прославлялося святе ім'я Христове. Тому і ми з вами прибігаємо до святителя своїми молитвами, поминаємо його світлу пам'ять і молимося. Святителю отче Ніколае, моли Бога о нас. Христос воскресе!
Воістину воскресе!